Доброго дня, друзі та глядачі нашого каналу. Вас вітає компанія AEGROUP.
Сьогодні ми розкажемо вам про каток зубчато-кольчатий LAND ROLLER від нашої компанії. Каток предназначений для перед та після посівного прикочення та ущільнення ґрунту, а також розбиття грудок та вирівнювання по всій поверхні.
На захвату нашого катка 12,5, агрегатується він з тракторами від 150 кінських сил. Довжина нашого катка 8,7.
Каток оснащений всіма робочими секціями, на яких розташовані прикатуючі колеса діаметром 600 та 610, зроблені із чугуна та сталі. Ми зробили збільшений діаметр для того, щоб уникнути гортання землі. Також за рахунок того, що стальне колесо менше, не відбувається налипання при роботі.
Рама нашого катка оснащена чотирма гідроциліндрами. Тобто він сам розкладається, сам складається, сам переходить в режим транспортування та сам переходить в режим в роботу. Раму ми виготовляємо самі, вона оснащена такою системою. Зараз ми вам її покажемо.
Рама катка є посилена, витримує великі навантаження, також оснащена системою Flex, тобто повне копіювання ґрунта. Якщо каток наїжджає на якусь нерівність, піднімається тільки один або декілька секцій.
Ми дякуємо вам за увагу. Дивіться наші відео, залишайте коментарі. Ми будемо дуже вдячні вам за лайк.
Слідкуйте за нашими новинами. До зустрічі, на все добре!